Як же, наприклад, працювати на карті? Наприклад, у нас є башта, молочно-товарна ферма. Башта молочно-товарної ферми. І треба дізнатися її абсолютну висоту. Тобто, абсолютна висота – це висота, на якій знаходиться якийсь предмет. Тобто його висота. О. Це як тут знайти? Бо є такі, де підписано, наприклад, якщо ми візьмемо, ось у вас було, візьмемо ось Тарасів курган, його висота. Біля нього стоїть циферка, оце його абсолютна висота. Наприклад, озеро Біле, ось його висота, на якій висоті воно знаходиться. Да? О. А є такі, як ось у нас башта, да, не написано. Що ми робимо? Ми дивимося, де вона, або між якими горизонталями, або, можливо, ця горизонталь підписана, так як ось у нас ця башта стоїть на горизонталі 150, значить її висота 150 метрів. Ось є церква, хрестиком позначена. Да? Як же знайти її? Ну, ми так умовно її знайдемо висоту абсолютно. Ми бачимо, вона ось недалеко біля цієї горизонталі знаходиться. І якщо ми прочитаємо, що суцільні горизонталі проведені через 10 метрів, і подивимося, що наша 150, якщо ми будемо сюди рухатися, побачимо, менші циферки пішли, в цю сторону пішли більші циферки. Значить, ми рухаємось сюди ось. Це в нас 150, йде на зменшення через кожні 10 метрів. Тільки горизонталь повинна проведена суцільною лінією, не ось такими пунктирами, а суцільною. Значить, ця буде 140, ця 130. Дивимося, це наша буде, да, 130. Коли нам треба дізнатись відносну висоту, ми, наприклад, знайдіть відносну висоту між оцею баштою і церквою. Ми знайшли, що абсолютна висота башти 150, а церкви, ну, приблизно 130, вона там десь 131, бо вона йде опускається сюди до 140-ї. Да, якби посередині була між лініями, було б там 135. А так ми умовно позначили 130, значить ми 150 відняти 130 буде 20 метрів. Наприклад, знов таке ж саме завдання. Тут уже легше, тут уже у вас цифри дані. Знайти відносну висоту між Тарасовим курганом та озером Біле. Тобто ми від 214 віднімаємо 208. Це буде у нас там 6 метрів. Ось, наприклад,